Добрий день, діти! Я вам сьогодні пропоную послухати цікаву казку, яка називається Хатка для Черепашки. Було це давним-давно, коли у Черепашки не було панцира. Нема де було їй сховатися від дощу та від хижаків. Стояло тепле літо, і вирішила Черепашка побудувати собі хатку з піску. Гарна вийшла хатка, затишно в ній, можна сховатися від жаркого сонечка. Тільки от біда раптом пішов дощ і змив хатку, аж тут і осінь настала. І вирішила Черепашка зібрати сухе листя і побудувати хатку з нього. Гарна вийшла хатка тепла, але раптом подув вітер, і хатка розлетілася. Аж тут і зима, сніг випав, стала Черепашка будувати хатку із снігу. Старано працювала, і вийшла у неї чудова снігова хатка. Але настала весна, стало пригрівати сонечко, і розтанула хатка, плаче Черепашка. Що ж це таке, яку б хатку я не побудувала, а всі вони руйнуються. Побачила Черепашка, яку хатку побудував собі їжачок гарну, з міцним дахом. Допоможи мені, їжаченько, побудувати хатку, щоб її ні дощем не змило, ні вітром не унесло, ні сонцем не розтопило. Добре, говорить їжачок, я зроблю тобі таку хатку, якої ні в кого немає. І причепив Черепашці на спину міцний кам'яний панцир. Тепер черепашка завжди носить свою хатку з собою. Гарна в неї хат. Вода її не зимиє, і вітер не унесе, і сонце її не розтопить. Ось така, діти, цікава казка про черепашку. До побачення!